Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. ес бе у затримала військового зе ес у, який здавав окупантам позиції своїх побратимів та інформацію про надходження військової техніки. Також він зливав росіянам аналітичні матеріали про ситуацію на фронті. Через нього загинуло та були поранені близько сотні наших хлопців. Росіяни завербували посадовця однієї з військових частин після початку повномасштабної війни Росії проти України. Він приховано збирав інформацію про переміщення українських військ та їхнє поповнення технікою і боєприпасами. Зливав ворогу аналітичні звіти про ситуацію на фронті. Також зрадник повідомляв окупантів про плани бойових операцій Сил оборони на стратегічно важливій ділянці фронту. Військового затримали під час спроби передати окупантам важливу інформацію про оперативну обстановку на одному з напрямків бойових дій. Під час обшуків ес бе у виявила докази співпраці українського військового з росіянами. На підставі зібраних доказів слідчі ес бе у повідомили фігуранту про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Затриманий повністю визнав свою вину, йдеться у повідомленні. Чоловіка відправили під варту без можливості внесення застави. Про перебіг справи розповіли телеграм-канали. За їхніми даними, Залужний був в люті та особисто допитував зрадника. Адже серед вбитих через наводку зрадника загинули деякі друзі, військові побратими генерала. Залужний обіцяв, кожного зрадника чекає пекло. Перед Великою війною прізвище Залужного знали переважно люди, які були якось дотичні до військової сфери. За кордоном його очікувана роль в історії викликала радше співчуття. В західних столицях були впевнені, що в разі повномасштабного вторгнення росіян Київ впаде за лічені дні. Окупація цілої України забере у них максимум кілька тижнів. Втім, успішна оборона Києва, потоплений флагман російського Чорноморського флоту, крейсер «Москва» та успішний харківський контрнаступ змусили світ інакше подивитися на Залужного. Журнал «Тайм» минулого року виніс його на обкладинку свого вересневого номера, а згодом включив до списку ста найвпливовіших людей світу. Тепер всі світові військові експерти розмірковують над тим, в чому ж секрет успіху українського генерала. Однією з найважливіших рис Залужного воєначальника є те, що він жодного дня не провів у радянській армії. Військова теорія, яку він на відмінно засвоїв у військових вишах незалежної України, наклалася на практику, здобуту на фронтах війни на Донбасі. Залужний харизматичний, він має стратегічне бачення, головне, у нього є характер, каже бі бі сі американський військовий аналітик Майкл Кофман. Американський генерал Норман Шварцкопф колись сказав, що лідерство – це потужне поєднання стратегії та характеру. Але якщо вам треба обрати щось одне, обирайте характер. Я думаю, що Україна у ході цієї війни під керівництвом Залужного показала загальну успішну стратегію, він сам продемонстрував сильний характер. В інтерв'ю журналу «Економіст» Залужний назвав своєю релігією відхід від радянських практик, поклоніння командирам держимордам. Він представник нового покоління українських генералів, які, наприклад, уже добре володіють англійською. І стиль його управління, кажуть співрозмовники бі бі сі, радше західний. Він делегує повноваження на нижчі рівні командування.
І це, як показала практика, підвищило ефективність усієї української армії. Головнокомандувач повинен вміти прикрутити свою голову до всієї армії, каже ізраїльський військовий експерт Давид Гендельман. І з цим, на думку експерта, Залужний чудово впорався. Плюс Залужного в тому, що завдяки своїм командирським якостям і авторитету він здатен довести свою думку до практичного втілення на місцях. Саме через таке делегування повноважень складно приписати Залужному багато рішень, результат яких можна побачити на полі бою, адже не завжди відомо, чиї саме дії призвели до успіху чи невдачі. Ще одна риса генерала Залужного – його ставлення до російських військових. З одного боку, в інтерв'ю «Економіст» він говорить, росіян і будь-яких інших ворогів потрібно вбивати, тільки ліквідовувати, і найголовніше не боятися цього робити. Разом з тим Залужний не приховує поваги до свого російського візаві, начальника Генштабу зе ес ер еф Валерія Герасимова. Ворога потрібно знати. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.